Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні мова буде йти про топ п'ять автомобілів, а саме кросоверів, які ви можете придбати в Україні або ж привезти зі Штатів до двадцяти тисяч доларів. На вулиці в нас вже середина осені, скоро зима, і, як правило, люди полюбляють на таку холодну пору року більше кросовери, типу більше місця, більше машина, люди так почувають себе більш безпечно і більш надійніше. Тому сьогодні мова буде йти про топ кросоверів,
топ п'ять кросоверів.
е, е, топ кросоверів,
топ п'ять кросоверів.
то- топ кросоверів,
топ п'ять кросоверів.
м, да, да, топ кросоверів.
топ п'ять кросоверів.
Топ машин.
топ п'ять машин кукурузник.
А, п'ять друге.
Ну да, п'ять.
Добре.
Хочу зазначити, що цей топ – це особисто моя думка, адже на всіх цих машинах, про які буде йти мова, я їх привозив, я на них їздив, в мене є клієнти, які на них їздять, тобто я про них чув не в інтернеті, а особисто стикався з кожною з них. І цей топ виключно моя суб'єктивна думка. Я розумію, що у вас може вона бути інша, але в цілому для того ми тут і зібралися, щоб подискутувати, тому пишіть в коментарях, якщо ви з чимось не згодні або згодні, також пишіть, я буду радий почитати ваші думки, ознайомитись з ними і, можливо, ви візьмете щось для себе з цього відео, а я візьму щось для себе з ваших коментарів. І на п'ятому місці культова для мене і для багатьох людей, які на них їздять, машина – це Nissan Rogue. Культовий він став в Т тридцять другому кузові, того що цих машин на дорогах України дуже багато, по одній простій причині – вони прості і надійні. Але мова буде йти не про Т тридцять другий кузов, а вже про нове покоління автомобілів, яке пішло з двадцять першого року. І ви можете запитати, чого так низько, чого на п'ятому місці, якщо я тільки що сказав, що це легендарна машина. І причина насправді одна – це мотор. Як тільки вийшла ця машина в дві тисячі двадцять першому році, вона так і залишилася бути на двох з половиною літровому моторі, який вже обкатаний, люди знають, як його обслуговувати. Він уже простий, в нього сто вісімдесят лошадок. Одним словом, це той же мотор, який був на Т тридцять другому кузові. Ну, він просто простий і надійний. Але чомусь у дві тисячі двадцять другому році компанія Nissan, яка випускає ці машини конкретно на ринок Америки, бо Rogue у нас продається тільки в Штатах, вирішила, що їм потрібен півтора-літровий мотор. Особисто для мене це рішення не дуже зрозуміле, я думаю, як і для багатьох користувачів, того що я часто стикаюся з людьми, які шукають їх в підборі, вони, як правило, намагаються знайти двох з половиною літровий мотор, бо він просто надійніший і очевидно, що він довше проїде. Півторалітровий мотор уже йде турбовий, і в нього навіть більше кінських сил, ніж в двох з половиною літрового. І, можливо, він буде їхати навіть швидше. Скажу чесно, я на півтора-літрових не їздив, але очевидно, що за рахунок того, що менший об'єм, у нього і менший ресурс. Особисто для мене це не плюс, але я думаю, що ця машина має місце бути, того що ви можете купити її починаючи тільки з дві тисячі двадцять другого року випуску, І очевидно, що ці машини ще багато не наїздили, і своїх сто п'ятдесят-двісті тисяч, думаю, ця машина проїде так само без проблем, того що на ринку, в принципі, багато варіантів, які на півтора-літровому моторі. По комплектаціях у нас все без змін, як було і в минулому кузові, це S, S V і S L. S ми не розглядаємо, бо пуста нічого нема. S V – це в нас середня комплектація, де, в принципі, є всі функції, які необхідні вам для повсякденного користування, такі як підігрів сидінь, можливо, допом буде підігрів керма, камера задня, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ, ну, в принципі, всі функції для повсякденного користування. А S L – це вже у нас максимальна комплектація, де йде шкіряний салон, скоріше за все, є панорамний дах і всі ті функції, які є в S V. Це дорожча комплектація, як правило, але якщо ви вже хочете собі топовий Nissan, то радив би розглядати тільки S L. На авторія ці машини стартують з різних цін. Я бачив навіть биті автомобілі по десять тисяч доларів, але цілий і більш-менш готовий до експлуатації автомобіль буде коштувати вам в районі шістнадцяти-сімнадцяти тисяч. І ви можете розраховувати, що в принципі за двадцять вийде знайти толковий варіант, де буде небагато пробігу, адекватні пошкодження і гарно зроблений. Тому, власне, ця машина і займає п'яте місце в моєму топі. Але так само у вас є опція по пригону, і пригнавши цю машину, трішки і почекавши і відремонтувавши власноруч, думаю, у вас вийде зекономити якихось півтори-дві тисячі доларів. Якщо для вас це критично, то обов'язково звертайтесь і зможу вам допомогти в цьому питанні. На четвертому місці у нас розташувався Ford Escape, який почав випускатися з дві тисячі двадцять першого року. В Європі це Kuga, а для американців це Escape. Escape у нас є безліч варіацій, набагато більше, ніж Nissan. Це може бути півторалітровий бензиновий двигун, двохлітровий бензиновий двигун, два з половиною літра звичайний гібридний двигун і два з половиною літра плагін гібрид двигун. Тому тут опцій більш ніж достатньо, і власне через цю основну причину він і розташувався вище в топі, ніж Nissan. Але майте на увазі, що не всі з цих модифікацій ви можете придбати собі за двадцять тисяч. Взагалі ці Escape почали випускатися з двадцять першого року, а в дві тисячі двадцять третьому році ця машина отримала свій рестайлінг. Він незначний, але в принципі видно різницю між ними. І я б радив вам розглядати вже саме рестайлінг, який пішов з двадцять третього року, просто через те, що це новіша машина, більш свіжа, ну і в цілому краще. Так, буде важче знайти такий варіант за двадцять тисяч доларів, але в цілому я впевнений, що за двадцять ви зможете собі купити на півтора-літровому двигуні нормальний апарат, який буде з невеликим пробігом, з адекватним пошкодженням і плюс-мінус середньою комплектацією. Двохлітровий буде знайти тяжче, і, скоріш за все, це десь ближче до неможливого, але в цілому, думаю, це реально зробити. І навіть якщо не вийде знайти його тут, то, я думаю, його точно можна привезти. А двох з половиною літрова модифікація плагіна або звичайного гібрида вже буде важко і купити тут, і пригнати зі штатів, тому що ці машини просто дорожчі рестайлінгові. Тому тут, якщо вам хочеться гібрид, я б радив би розглядати дорест, який пішов з двадцять першого року. Це теж буде зробити не зовсім легко, але думаю, в цілому це реально.
Враховуючи те, що попит на ці машини великий і їде їх в Україну доволі немало. Зазвичай Форди у нас ділились на такі комплектації: це S, S E, S L і Platinum. І в принципі в доресті ви іноді можете зустріти такі варіації, але в рестайлінгу вже Ford змінив повністю назву комплектації і тепер вони у нас називаються по-іншому. А саме Active, S T-Line і S T-Line Select. В принципі, ті ж яйця, тільки в профіль, називаються по-другому. Так само у нас є мінімальна, середня і максимальна комплектація. І вони, в принципі, по наповненості плюс-мінус такі ж, як і Nissan. Хочете кожу, рожу, люки, панорами і все інше, то вам потрібна максимальна комплектація. Якщо вам потрібно все найнеобхідніше в авто, берете середню. І якщо хочете просто зекономити бюджет і вам головне Т Т Х цієї машини, як вона там їде, управляється, як можна менше пробігу і як можна нижча ціна, то розглядаєте для себе базову комплектацію. Особисто для мене головний нюанс, якби я вибирав для себе Ford, це ціна запчастин на нього. Вона дуже дешева і їх є багато на ринку. Ви можете купити беушні оригінальні, нові оригінальні або ж по заміннику. І ціна не кусається на жодну із них. Тому Ford, в принципі, цим і славиться, тим, що це народний автомобіль, на нього завжди адекватні ціни, люди знають, як їх ремонтувати. В принципі, ви можете обслужити свій Ford на будь-якому С Т О, неважливо, це Ford п'ятнадцятого року чи двадцять п'ятого, проблем з цим не буде. І через це цей Ford знаходиться доволі високо в моєму топі і взагалі є в моєму топі. І на третьому місці у нас розташовується Jeep Cherokee, який почав випускатися з двадцятого року. Ну, взагалі він почав випускатися раніше, але мова конкретно про дві тисячі двадцятий і вище роки. І чому цей джип так високо? Перше, це технології. В принципі, джипи завжди славились своєю електронікою, тому що в них, як правило, все на екрані, все зручно розташовано. Да, ці салони, вони можуть вам десь не подобатись комусь, того що вони такі доволі мінімалістичні і матеріали не самі топові, але ця машина славиться тим, що вона може проїхати будь-де, будь-коли і зробити це не з найбільшою витратою палива. Так, ви можете сказати, що ці джипи також не виглядають дуже сучасно і дуже стильово, і навіть ці нові джипи, я з вами повністю згоден, що вони не виглядають дуже круто, але люди їх люблять не через те, як вони виглядають, а через те, як вони управляються, як їх обслуговувати і як вони ведуть себе на дорозі. Конкретно Jeep Cherokee, він є, навіть можна сказати, у двох варіаціях і в трьох комплектаціях. Про варіації я маю на увазі, є звичайний Jeep Cherokee і є Jeep Cherokee Trailhawk. Це машина, яка більше вам допоможе в якихось похідних історіях, коли ви йдете десь в гори. Ця машина має вже крюки спереду і ззаду, ви можете її зацепити, витягнути з будь-якої багнюки. І, в принципі, це прикольна машина, якою ви можете їздити по місту і так само по бездоріжжю. Але давайте повернемося до Jeep Cherokee. Це звичайна варіація, вона більш міська, і поговоримо більш детально про неї. Найосновніше і найкраще, що я виділив для себе, чому цей джип так високо, це те, що в неї є два варіації мотора. Це в нас два і чотири бензин або три і два бензин. Ви можете подумати, що ці джипи на три і два моторі витрачають забагато палива по місту, але це не так. В цілому розхід, як і в звичайному кросовері, буде в районі дванадцяти-чотирнадцяти літрів, що є більш ніж нормою, але майте на увазі, що у вас під капотом три і два мотор, що непогано, і цієї потужності хватить вам просто надовше. Тобто цей мотор при такій вазі, при такому авто буде служити вам набагато довше. Обслуговується він, в принципі, так само, як і звичайний два і чотири. Як варіація два і чотири, так і три і два в джипах ходить нормально, того це не принципово. Але якщо б я розглядав для себе таку машину, то я б краще обирав для себе більший об'єм двигуна. Так, ви можете сказати, що зовнішньо ця машина виглядить не дуже, це якийсь кирпіч на колесах, і десь, в принципі, я з вами погоджуся. В салоні ці машини виглядають також не дуже. Але якщо не прискіплюватись до таких деталей, а думати більше про технічну точку зору і про свою безпеку і комфорт на дорозі, то джип, в принципі, для таких задач більш ніж підходящий. Основний плюс, що якщо ви будете розглядати для себе цей джип в районі дев'ятнадцятого і двадцятого року, то він вам вийде значно дешевше двадцяти тисяч. У мене є особистий приклад, де зараз їде моєму клієнту джип Trailhawk дві тисячі двадцятого року, в якого сорок тисяч пробігу, і він клієнту під ключ вийде десь сімнадцять тисяч доларів. Це класна машина в максимальній комплектації і сімнадцять. І на ринку, в принципі, ціни на них плюс-мінус такі ж, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це якщо мова йде про три і два мотор і Trailhawk. А якщо ви хочете звичайний Cherokee, за двадцять ви можете дивитися і рік посвіжіше, тобто двадцять другий, двадцять третій рік, якщо пощастить. І в цьому основний плюс цих машин тим, що вони надійні, в них надійні мотори, вони надійні по ходовці, вже всі знають, як їх ремонтувати, і ціна на них, як правило, не кусається. Якщо ви навіть хочете трішки підзаробити, то джип виглядає, як на мене, непоганим варіантом, тому що запчастини на нього також не дуже дорогі, і якусь зазор тисячу-дві доларів ви можете закласти, якщо везете з Штатів і потім хочете продати тут. Тому майте на увазі. У джипа всього три комплектації: Latitude, Limited і Trailhawk. Але Trailhawk я для себе виділяю більше як окремий автомобіль, того що він навіть трошки по-іншому виглядає, враховуючи ці крюки спереду і ззаду, там вже червона стрічка, і для джипа це як просто найкраща комплектація. Але в цілому люди їх звикли сприймати по-іншому, бо це просто наче інше авто трішки. Але в цілому це просто максимальна комплектація, і насправді в цьому бюджеті я б радив би розглядати не нижче Limited, а краще розглядати насправді для себе Trailhawk, якщо зовнішній його вигляд вас влаштовує. І срібну медаль сьогодні, а саме друге місце, у нас забирає Volkswagen Tiguan. Чому Volkswagen Tiguan? Ну, по-перше, що це Volkswagen. Серед всіх машин, які були до цього, ця марка найбільш преміальна. Согласні? Преміальні, преміальні. Ну це німець, як то хуйня, як будто би вже. Як мінімум, воно преміальніше і надійніше через те, що це німецький автомобіль. Ви можете, звісно, зі мною поспорити, робіть це в коментарях, я буду тільки радий. Але до цього у нас були американці, які не дуже славляться своєю надійністю. І японці, я згоден, що вони доволі надійні, але, мабуть, все ж таки не зовсім Nissan. То мова більше про Toyota. Тому, як на мене, Volkswagen з цих всіх авто найнадійніші, що були до цього. Volkswagen давно вже став народним автомобілем, і Tiguan не виключення. Дивлячись на те, скільки авто зараз їде в Україну, то я реально розумію, що це одне з найпопулярніших автомобілів, якщо ми стосується саме кросоверів. Найбільше запчастин на ринку продається на Тігуани, найбільше їх їде, найбільше їх стоїть на ес те о, і це все очевидно, того що ця машина реально коштує в районі двадцяти тисяч доларів, вона буде з дві тисячі двадцять першого року, вона круто відчуває себе на дорозі, має гарний вибір комплектацій і в цілому виглядає доволі сучасно.
Каже, така надійна, їх найбільше всього стоїть на сто.
Ні-ні, в плані, що вони робляться з Америки. Вони робляться з Америки, я маю на увазі.
Сколько їх не сто, ти хуйню.
Зовнішній вигляд. Розумію, що для когось він може бути красивим, для когось не дуже, але в цілому, якщо описати його одним словом, то він просто нормальний. Вона не виділяється з потока, вона не кидається в очі, але вона й не виглядить як какашка, а виглядає доволі презентабельно і, в принципі, на такій машині ви можете виглядати більш-менш солідно. Всі Тігуани в нас ідуть на двохлітровому T F S I моторі. В принципі, цей мотор ставиться і на Passat, і на Audi A чотири A п'ять, того цей мотор надійний, люди знають, як з ним працювати. Так, його потрібно правильно обслуговувати і бажано не самим дешевим і поганим маслом і фільтрами. Але в цілому, якщо правильно підійти до обслуговування будь-якого німецького автомобіля, то він вам прослужить довго і надійно. Що я рекомендую вам і робити, і обов'язково перед покупкою бажано перевіряти, як він обслуговувався. Якщо ви заказуєте з Америки, то через Carfax, а якщо купуєте тут, то запитувати у власника, ну і перевіряти на власні очі. У нас у Volkswagen завжди три базові комплектації – це S, S E і S E L. Я б радив однозначно розглядати для себе S E L, бо це найкраща комплектація. Але, скоріше за все, за двадцять тисяч доларів у вас не вийде знайти авто з гарними пошкодженнями і в S E L комплектації. Тому і наш варіант ідеальний – це S E. В принципі, ці машини ви можете купити в районі двадцяти тисяч доларів, вона буде з адекватним пробігом, з адекватними пошкодженнями, і ця машина відслужить вам ще не один і не два роки. Взагалі ці машини бувають ще в R-Line, це типу обвіз, зовнішній вигляд в неї інший. Але, знову ж таки, за двадцять тисяч доларів ця машина вже нам недоступна і ми просто її відсікаємо. Але може бути таке, що вам десь пощастить, підвернеться варіант, тоді я б не думав, і можна розглядати для себе і R-Line. Навіть не можна, а треба. Цей варіант дуже популярний як для підбору тут, так і для пригону із Америки, тому, мабуть, тут не вийде сильно зекономити для підбору зі Штатів. Але якщо у вас є час і ви можете почекати, поторгувати місяць, другий, то однозначно вам підвернеться якийсь варіант, на якому вийде гарно заробити. Я знаю не один кейс, де виходило купувати ці машини по п'ять-шість тисяч на аукціоні, відновлювати їх вони виходили там в тисяч сімнадцять і потім успішно продавались за двадцять три. Це було раніше, зараз зробити це трішки тяжче, але все ще реально. Тому майте на увазі, якщо у вас є час, ви нікуди не спішите, то в принципі пару тисяч доларів на цьому авто, як і на всіх попередніх, також реально заробити. Тігуан – це без перебільшення легендарний і народний автомобіль, який завжди знали, як робити, завжди ремонтували, він є дизельний, бензиновий. В якому б кузові ви не взяли, в принципі, це завжди буде нормальна машина, якщо за нею нормально дивилися. А якщо ви берете більш нову машину, то, як правило, навіть якщо за нею дивилися не дуже, то вона ще не встигла вимотати свій ресурс, і, в принципі, якщо ви почнете правильно за нею дивитися, то вона вам обслужить ще не один рік. Але все-таки не перше місце в зв'язку з реаліями, якими ми живемо зараз. Тому я б радив для вас Тігуан, і якби в мене був бюджет двадцять, то я б дуже сильно думав між першим і другим місцем. Але особисто для себе я вибрав би авто, яке на першому місці, власне, тому воно в мене на ньому і знаходиться.
І на першому місці я впевнений, що це не тільки моя думка, а і думка багатьох експертів з автомобільного світу або ж просто користувачів. Це Mazda C X п'ять, яка почала випускатися у нас з дві тисячі двадцятого року. І якщо ви хочете для себе розібратися більш детально, в чому все-таки різниця між рестайлінговою версією і дорестайлінговою, то раджу вам подивитися відео на каналі, яке ми знімали про Mazda C X п'ять з порівнянням їх, воно буде ось тут. Чому Mazda C X п'ять на першому місці? Взагалі це найпопулярніший варіант підбору серед кросоверів станом на зараз, враховуючи ту ситуацію, як люди шукають автомобілі тут і як зі Штатів. Я с-, працюю з тим, що привожу машини зі Штатів, і запити на C X п'ять вистачає. Я і сам собі купив, і хочу купити ще, і є клієнти, які хочуть купити ці автомобілі. І спілкуючись з різними людьми, які професійно підбирають автомобілі в Україні, вони кажуть, що станом на зараз Mazda C X п'ять найпопулярніший варіант, і я їх, в принципі, розумію. Давайте наведу кілька прикладів, чому це найкраще авто станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік до двадцяти тисяч доларів. Перше, через що обирають ці Mazda, це двох з половиною літровий двигун, який може бути в двох варіаціях, він може бути звичайний два з половиною літри або ж турбовий. Чомусь люди обирають більше турбовий, ну я їх можу трошки зрозуміти, бо вони хочуть більше потужності, але поїздивши на звичайному і турбовому, скажу вам, що різниці не дуже багато і цієї супер-мега потужної динаміки ви не відчуєте. Але якщо вам хочеться турбований, нехай буде турбований. Особисто я для себе не зациклювався б на цьому, бо і той, і той двигун нормальний. Але якщо хочете трошки більше економити пального, то турбовий я б вам не радив розглядати, того що розхід на турбовому моторі буде десь на два-два з половиною літра більше, ніж на звичайному двох з половиною літровому. Друге, зовнішній вигляд. Ну, як не глянь на цю Мазду з двадцятого року, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років, неважливо, вони виглядають сучасно, свіженько, у них доволі гарний вигляд всередині. Ну, як не глянь, ця машина виглядає сучасно, так, на дорозі вона не виділяється через те, що їх дуже багато, але цей зовнішній вигляд більш ніж ок. Третє. Надійність. Да, раніше Мазди гнили, всі казали, Мазди гниють, погане ел ка пе, але в нових Маздах цієї проблеми вже немає, і навіть якщо вони і будуть, то вони виникнуть через п'ять-десять років, коли ці машини поїздять, а якщо ви купите її зараз, то це буде машина там двадцять другого року чи двадцять першого, і ви ще цієї проблеми просто не помітите для себе. Я б радив би розглядати для себе рестайлінгову машину, яка пішла вже з двадцять другого року, але ви не зможете тоді купити для себе машину в класній комплектації, бо в максимальній комплектації C X п'ять рестайлінга буде коштувати в районі тридцяти тисяч доларів, а оскільки в нас бюджет двадцять, то я б радив розглядати для себе в комплектації попростіше, але в принципі вона вже має все плюс-мінус нормальне для їзди. Як правило, в самих базових навіть комплектаціях є у нас вже кожаний салон, є підігрів сидінь, буває безключовий доступ, може й не бути, кнопка старт-стоп, CarPlay у нас завжди є скрізь, е, датчики мертвих зон також присутні. Тому, в принципі, це базовий набір функцій, який є навіть в наймінімальнішій комплектації. Якщо ви хочете для себе свіже авто, То Mazda можна розглядати навіть в самій меншій комплектації, яка називається Preferred або Select, або Premium. Вони їх називають по-різному, але, як правило, ці комплектації одні й ті ж, і може там бути відмінність, наприклад, сірі диски або чорні. Відмінність між ними мінімальна. В Mazda взагалі дуже багато комплектацій. І я б ділив для себе Mazda на три категорії комплектацій. В першу входить у нас Preferred, Select, Premium, Grand Touring, Carbon Edition, того що вони всі плюс-мінус однакові. З них можна виділити тільки Carbon Edition, тому що ці машини у нас вже йдуть в сірому кольорі, такому Nardo Grey гарному, і, як правило, у них йде червоний салон. Вони бувають на чорних салонах, але в більшості випадків вони йдуть на червоному салоні. Тому, якщо вам хочеться, щоб ваш салон трішки виділявся, то я б радив би вам обирати Carbon Edition. Так само ви отримаєте чорні диски і чорну решітку спереду. В принципі, це вже всі відмінності, які відрізняють від тих попередніх. Але набір комплектуючих буде плюс-мінус такий самий, просто десь не отримаєте чорних дисків, отримаєте звичайну решітку. Ну, типу, авто буде трішки простіше. Друга комплектація — це Premium Plus, і вона вже виділяється рядом переваг серед тих машин, які були до цього. І ось чому. Як мінімум через те, що в неї вже є, окрім підігріву сидінь, і обдув. Так само у нас є завжди підігрів керма, у нас є проекція, у нас є люк і всі ті функції, які були до цього. Якщо вам повезе, то в принципі ви зможете купити собі дорестайлінгову машину за двадцять в комплектації Premium Plus. І сама топова комплектація, яка є в Mazda, вона називається Signature, якщо переводити на українську, то це розпис. І вона вже виділяється сильно серед інших конкурентів, як мінімум тим, що вона на своєму борту має камери триста шістдесят, передню камеру окрему, задню, ну це як і до цього задня є завжди. І ця машина вже в нас іде з салоном на шкірі Наппа, тобто у нас не чорний салон, як до цього, не червоний, він такий легенько коричневий, він м'якший. Так, ви можете сказати, що шкіра Наппа зношується швидше, але, як правило, таку машину ви купите з невеликим пробігом і цих змін не помітите. І Signature машини у нас, як правило, йдуть на турбо, і якщо розглядати рестайлінг, то ці машини коштують тридцять і більше тисяч доларів, а дорести, мабуть, в районі двадцяти п'яти, двадцяти шести і, в принципі, до двадцяти ви також не купите такий варіант, тому я б радив би все-таки трішки підзбирати, і краще, якщо ви плануєте машину надовго, там на три і більше років, то розглянути для себе Signature, бо це дійсно топова комплектація, яка вже має все, що можна тільки в Mazda запихнути. Mazda – це той варіант, який я б радив би все-таки привозити, того що можна значно зекономити. На нормальній комплектації рестайлінгову машину з двадцять другого року ви можете сміливо розраховувати на двадцять три — двадцять чотири тисячі. Якщо ви трішки почекаєте і, ну, довгенько будемо займатися підбором, то в преміум плюсі, в принципі, реально привезти таку машину. Це буде трішки важко, але реально. Але якщо комплектація для вас супер топова, не так важлива, і вам би підійшов там Grand Touring чи Preferred, то за двадцять три, тих же двадцять чотири, чи нам навіть до двадцяти, ви можете сміливо розглянути собі рестайлінгову версію, якщо вам ок сто тисяч пробігу, вона буде не сильно бита і за двадцять ви точно привезете. І плюс в тому, що на ринку ці машини будуть коштувати дорожче, тому Серед всіх машин, які є в цьому топі, на цій машині найвигідніше заробити. Але це станом на момент запису цього відео. Як буде через місяць, через два, я не знаю. Того, що, на мою думку, дивлячись на ринок, як відбувається все в Україні і в Штатах, станом на зараз це самий гарячий пиріжечок, і багато автобізнесменів вже це зрозуміли, багато їх привозять і намагаються як можна швидше продати. І рано чи пізно наступить той момент, коли пропозицій буде більше, ніж попиту. Так колись було з Nissan Rogue, який просто перестав бути актуальним, і коли він продавався за тиждень, так як зараз продається Mazda, то потім він почав продаватися місяці і там навіть інколи роки. Тому майте на увазі, якщо ви хочете собі Mazda, то краще це робити зараз, якщо ви хочете саме привезти. А якщо хочете купити для себе її тут на ринку, то краще трішки почекати, коли пропозицій буде більше, і тоді ви зможете для себе виторгувати кращу ціну за кращу машину. У підсумку хочу сказати, що в принципі ці машини всі класні по-своєму, тому я б радив більш детально ознайомитися із кожним із цих варіантів перед покупкою. Про деякі з цих варіантів у нас є відео на каналі, тому можете переходити і дивитися на них. Але в цілому краще порадитися з спеціалістами, почитати в інтернеті і особисто самому приймати рішення, того що комусь подобається одна машина, комусь інша. Так ви ніколи не знайдете золоту середину для себе. Радив би просто пробувати всі, а там якась найкраща буде для вас. Також, якщо хочете привезти будь-яку машину з цього топу або машина, яка не стосується цього топу, будь-який автомобіль зі Штатів, то пишіть внизу, всі контакти є під відео. Дякую всім за перегляд, прошу вас підписатись на канал і в коментарях напишіть плюс, якщо б вам було цікаво подивитися топ електромобілів, які є станом на зараз, адже в дві тисячі двадцять шостому році нас чекає введення мит, і я знаю, що тема електромобілів зараз популярна як ніколи. Тому чекаю вашого плюса внизу.